Доброго інформаційного дня. Очікуємо на е, появу перед очі і телекамери двох міністрів закордонних справ України та Німеччини, але поки е, цієї трансляції у нас немає, маємо час, натхнення і можливість сказати доброго дня Олесі Яхно, політичному експерту, і поговорити з нею.
Вітаю.
Олеся, хочу розпочати від е, тих трьох крапок, які ми вчора з, Вік, е, з Віктором Шлінчаком зупинилися, коли аналізуючи дивні речі, які відбуваються за, далеко за межами України. І ми, у нас була дуже цікава е, історія довкола французької комедійної багатосерійної драми під назвою «Вибори». Оскільки вони є нашими партнерами по нормандському формату, нам дуже важливо це було зрозуміти. І ось ми бачимо повне в, в, в нові повідомлення, і е, фактично Європарламент тепер після комітету профільного проголосував за зняття імунітету з лідера французьких ультраправих Марі Ле Пен. Це прямий путінський кандидат на цих виборах. Так? Це одна подія. Друга подія – ніхто не, заборо... не забороняв старий французький принцип «Cherchez la femme», скандали, компромат, який вкинутий. Плюс яйце в стилі Януковича пролетіло в голову третього кандидата, так, незалежного.
Угу.
І все це за один вечір. Що відбувається у Франції, які наслідки, от ваш прогноз?
Ну, от ми знаємо, що в цих, в цьому році буде в трьох країнах вибори, які, результат яких в тому числі є важливим для України з точки зору, як може змінюватись або не змінюватись європейська політика, там консолідованість, єдина позиція і так далі загалом. Спочатку це будуть вибори в Нідерландах в березні, як ми знаємо, потім квітень-травень це будуть вибори якраз у Франції, і восени, вересень це вибори в Німеччині. Результат на всіх цих виборах є для нас важливим, як я сказала, і е, у Франції особливо є важливим з точки зору того, чи, ну, ми знаємо, що дві країни, Франція, Німеччина, це, да, це нормандські, да, партнери по нормандському формату, і дуже важливо, щоб єдність саме в, між цими країнами, да, вона може задавати тон, єдність загалом на європейській площині.
Нормандські партнери, так?
І тут, до речі, от ви знаєте, ми ж вже ж останній рік всі живемо в таких передвиборчих очікувань, в першу чергу з боку Росії, які потім ретранслюються на е, якісь настрої, які озвучуються потім окремими політиками всередині України. Я маю на увазі сподівання Росії щодо Трампа, потім тепер сподівання щодо того, як от у Франції там зміниться ситуація, як це кардинально вплине. І, безумовно, це може вплинути. Будь-який новий президент, будь-яка нова влада, скажімо, якщо ми кажемо про вибори у Франції. Але, тим не менше, мені здається, не треба недооцінювати не лише суб'єктивні чинники і фактори, а об'єктивні в тому числі. І тут мені здається, що оця ставка Росії на гібридизацію швидку ситуації в Європі, вона себе не виправдала, як і ставка на те, що Путін і Трамп можуть там за спиною е, да, всього світу да, домовитись за Україну.
Все порішать.
І ми бачимо, що особливості як політичної системи, там, національні особливості в тій чи іншій країні, зокрема у Франції, а також все-таки мобілізація, мені здається, Європи і розуміння, які можуть бути ризики перед Європою, якщо ситуація гібридизуватиметься, в тому числі через популістські настрої і через зв'язки тих чи інших партій, які можуть прийти до влади з Російською Федерацією, мені здається, таке усвідомлення на сьогодні є.
Угу.
І ми побачили, що яка багатогранна і багатофакторна політична і система, і ситуація в тій чи іншій країні, зокрема у Франції, і як легальними засобами можна впливати, легальними, повторюю, на ситуацію і на хід, і на хід передвиборчої кампанії.
Угу. Ну, для нас найцікавішим було, звичайно, все-таки, от, власне, Ле Пен, да, бо тому що вона чітко двічі заявляла, що Крим – це Росія, що їй, що персона нон-грата, ну і добре, і, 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 і пояснювала, що все, що, <clears throat> все, що робить Росія в Україні, це хорошо, вона підтримує, та це було найнебезпечніше. Ну, судячи з того, що якщо з неї зняли недоторканність, їй тепер загрожує кримінальна відповідальність, то чи це вже є для неї завершення виборчої кампанії?
Ну, я не знаю, чи відбудеться зняття, да, тому що це під питанням там, того чи іншого кандидата. Але те, що це так чи інакше репутаційно впливатиме на хід передвиборчої кампанії, це факт. І, до речі, да.
Ну, тобто другий тур їй вже не світить.
Ну, я вважаю, що тут кардинально змінилось те, що от ми е, та, буквально там місяць назад, да, виглядала картинка так, що у другий тур виходить Фійон і Ле Пен.
І Ле Пен.
Да.
Так.
І обидва кандидати, просто Фійон говорив, допускав теж там зняття санкцій з Росії там і так далі.
Mm.
Ну, про Ле Пен ми вже да, озвучили позицію. І ми от бачили таку кон- конструкцію, де, ну, і один кандидат, і інший кандидат, це, в принципі, можуть бути певні ризики. І зараз ми бачимо, що і один кандидат, і інший кандидат вже не настільки їхні позиції, якщо навіть вони, ну, не факт, що вони будуть зняті, да, з передвиборчої кампанії, але сам факт, що це підриває або створює певні питання до їхньої, їхніх позицій, це факт. І ми зараз бачимо, що інший зовсім кандидат має досить пристойні перспективи.
Завершив з французьким виборчим серіалом, бо він ще буде продовжуватися, як би сказав Луї де Фюнес в цьому випадку від імені українців Гран Мерсі. Рухаємось далі, бо вчора було дуже цікаво, коли міністр закордонних справ Британії і Польщі фактично на, за підсумками свого офіційного візиту до Києва сказала, що, можливо, треба переглянути, та, і вони готові переглянути формат, з яким спілкуватися з російським агресором. Дуже цікава формула, так? В цьому випадку вони говорили, що Польща готова долучитися, що готові долучитися британці, і взагалі згадали вперше з часів початку агресії про Будапештський меморандум і формат. Наскільки це реальність
Ну, це дуже добре, особливо якщо врахувати те, що якраз Велика Британія є одним з підписантів Будапештського меморандуму. І я вважаю, що дуже добре, що це не означає, до речі, що хтось там відмовляється автоматично чи від нормандського формату, чи від мінських угод, тому що до них прив'язані санкції. Але це означає, що так чи інакше все одно на завершальному етапі все одно ми повинні вийти на рівень, ну, скажімо, тих гарантій, які свого часу давала Російська Федерація, і вона їх стала і порушувачем цих гарантій. І е, на вихід на ту ситуацію, що ж може, врешті-решт, гарантувати безпеку і в майбутньому для України. Тому я вважаю, що це непогано, коли можуть обговорюватися в широкому міжнародному форматі, коли така відбувається інтер-, інтернаціоналізація е, російсько-українського конфлікту, це якраз на користь Україні, тому що звуження його локалізація, те, до чого закликають окремі політики, ну, наприклад, там та ж Надія Савченко, коли звести до рівня Україна і е, там бойовики, це коли, да, працює на оцю внутрішність, яку намага-, конфлікт, яку намагається показати Росія, то Україна навпаки зацікавлена в максимальному інтернаціоналізації, і це можуть бути паралельно різні майданчики. Це може бути там і Женевський формат, який раніше обговорювався. Це може бути і залучення країн Східної Європи. В цьому це гра відіграє роль того, що Україну один на один не залишить.
Так, але це ключове слово «може». Ви кажете, ключове слово «може», а одна справа – це реальність оцінити, реальність виходу. Бо раніше, коли про це починали говорити, завжди була чітка, чіткий вихід нормандського формату, і іншого не існує. Нагадувало той варіант, що крім Мінська два взагалі нічого у світі не може існувати. Так?
Ну, ви знаєте?
От тут з'явилася не теоретична, а практична можливість застосування, бо так ключовим ж питанням є позиція Росії, яка погодиться взяти участь.
Угу. Звичайно. Я думаю, що такі заяви і зараз ніхто не збирається виходити з мінського формату чи нормандського. Я думаю, що просто такі заяви, що іншої альтернативи немає, це робилось для того, щоб і Україна сама, ми знаємо, що в нас всередині України теж є різні позиції, щоб ми не торпедували і не відмовлялися від тих реальних інструментів, а це санкції в першу чергу, які нам дає мінський формат, навіть якщо він не вирішує війну. Ми не ідеалізуємо мінський формат, ми не кажемо, що він повністю там призведе нас до миру, да, бо це якраз та угода, яка і дає нам мир.
Угу.
Але це той проміжний, паралельний, скажімо так, процес, який нам забезпечує санкції, тобто засіб тиску на Росію і засіб до схилення Росії до деокупації Донбасу. А паралельно можуть бути, звичайно, і інші формати. І мені здається, звичайно, Росія тут не можна змусити. Да? Можна, з іншого боку, придумати хоч сто форматів, але не факт, що Росія братиме в них участь. І якби ми говорили, що ми виходимо з нормандського формату, з мінського, так Росія скаже: окей, виходьте, да? Тобто це ви своїми руками, да? Фактично ми своїми руками можемо навіть і ті інструменти, які в нас є, від них відмовитись. Але такі заяви, навіть якщо це не оформиться в якийсь конкретний переговорний майданчик, вони є дуже важливими, тому що це фактично говорить про те, що Україна не залишиться на сам на сам, що світ визнає необхідність тиску на Російську Федерацію, світ визнає, що Росія, попри навіть ті інструменти, вона не демонструє сьогодні бажання для деокупації, що Україну один на один ніхто не залишить.
Угу.
І в цьому сенсі такі заяви, вони, звичайно, позитивні. От сьогодні буквально була теж заява прем'єр-міністра Японії, теж, що ніхто не зніме санкції з Російської Федерації до повного виконання Мінських угод. Тобто такі заяви, вони у будь-якому разі і такі, і про можливі інші майданчики, це на користь, тому що це означає, що ну, світ реально думає, як зупинити Російську Федерацію.
Світ тверезіє.
Да.
Знаєте, коли, коли читаєш новини з Швеції, що шведи введуть обов'язкову військову в, в службу, так?
Звичайно.
Це нейтральна Швеція, ти розумієш, що світ тверезіє і починає реально дивитися на своїх сусідів.
Ну, оцінює загрози можливі.
Так? Але є один ще момент, раз ми вже так от рухалися в, в Франція, нормандський формат, міжнародна підтримка, і всюди є фактор Росії, то їдемо на Росію, так? Тим більше, що ви добре їх вивчаєте, знаєте і маєте комунікативні можливості спілкуватися. Перше ніж до свіжих новин, я хочу одну глобальну річ, вона завжди мене муляла. Ще з часів живого Чуркіна і до сьогоднішніх часів поки що живого Лаврова. Просто їхні заяви довкола Будапештського згаданого меморандуму, ми не зобов'язані були нічого. Я зараз от просто сижу і перечитую пункти Будапештського меморандуму, де Росія першим підписантом стоїть в цьому, і написано, <clears throat> що підтверджують зобов'язання утримуватися від загрози силою або її застосування проти територіальної цілісності або політичної незалежності України, що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України.
Зброя, да, військова, да.
Та? Ну, по-моєму, не знаю, там, навіть людина з розумово несильними здібностями не може протрактувати це так, як трактується Лавров, виходячи на міжнародні майданчики. Так? Тобто, от ви можете пояснити, як людина, не моргнувши оком, брешить, коли є документ з підписом?
Ну, знаєте, я вважаю, що от, чому я завжди кажу, що е, політика Росії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це стратегічна помилка, яка, знаєте, як, от як сніжний ком, да, ефект. Якщо ти робиш одну глобальну велику стратегічну помилку, далі, що б ти не здійснював, воно лише накопичуватиме цей ефект помилки. І оцей весь абсурд, який ми бачимо, в тому числі не лише по відношенню до міжнародного права, де Росія брала на себе зобов'язання, там великий договір між Україною і Росією, де теж чітко і кордони, там, і все інше прописується. Ми пам'ятаємо виступ, я пам'ятаю інтерв'ю Путіна одній з німецьких компаній в дві тисячі восьмому році після подій в Грузії. Якраз де Путін, ну тому що тоді, очевидно, да, Крим – це Україна, і що в нас підписаний великий договір, і що ми не ставимо під сумнів кордонів від дев'яносто першого року, і так далі.
Де він каже, Крим – це Україна. Олесю, мусимо перерватися. З'явився у нас е, сигнал. Маємо можливість зараз почу- почути, до чого домовилися два міністри закордонних справ – Україна і Німеччина. Слухаємо.